Вітаю учасників Digital Construction Forum. Сьогодні кожен бізнес інвестує в ліди, і моя тема: як інноваційні ІТ-рішення допомагають залучати лідів дешевше і при тому залучати саме якісних лідів. Знаєте, перед підготовкою до даного форуму я сидів в інстаграмі, скролив стрічку і звернув увагу на один допис, де якби самий смак рекомендованої книги, який даний бізнес-тренер рекомендує всім, було навіть не названо, а показано в самому кінці. І маркетологи такі речі, і я такі речі розпізнають одразу, це робиться для того, щоб підвищити engagement, затягнути <laughs> і ніби щоб машинний інтелект, штучний інтелект Інстаграму знову і знову показував даний допис. Це такий сірий метод, він мені не подобається, тому я одразу відкрию те, про що я буду говорити сьогодні. Я буду говорити про CRM Back to Meta або CRM Back to Google, коли саме ваша система інформує постачальника лідів, Meta, Google або будь-яку іншу, про те, чи якісний лід ви отримали. І якщо такий лід якісний, то профайлінг відбувається по навчанню, постачанню для вас саме таких якісних лідів. Ось я відкрив всю власне логіку того, як працюватиме в принципі бізнес з 25-го року, з січня місяця. Що ж це за така революція рекламна, яка відбувається на ринку? Це відключення third-party cookies. Я сьогодні розмовляю як CEO компанії, лідируючої компанії, якою користуються більше пів тисячі забудовників в Україні, як інженер і програміст. І тому деякі речі я спробую пояснити максимально просто. Third-party cookies – це технологія, яка дозволяла робити профайлінг кожного користувача, слідкувати за кожним користувачем і в результаті таргетинг робити ефективним. Але privacy змінюються, і ми бачимо, що вже за користувачів Google відключив можливість трекінгу даних, можливість профілювання даних. З 2025 року відключення відбудеться для всіх абсолютно. Це і є та сама революція на ринку інтернет-реклами. Відповідно, зміниться абсолютно все. По-перше, якщо відключається third-party cookies, то відповідно ми вже бачимо зараз ефект цього 1% впливу. Наприклад, ми заходимо на сайт, тут ви можете впізнати, що це сайт однієї з популярних авіакомпаній, і third-party cookies заблоковано. Відповідно, профайлінг користувачів, які відвідують цей сайт, ускладнюється, і, по суті, постачальник не знає, чи ефективна реклама, чи неефективна. Таким чином, це впливає на гігантів галузі. Також, зі своєї сторони, Apple створює Ми тут бачимо Privacy Report, блокування профайлінгу користувачів. Він блокує трекери. Звісно, це є шок як для розробників, тому що потрібно змінювати технології взаємодії, і для маркетологів, які не є програмістами. І, відповідно, необхідно рішення. Сьогодні, коли я представляю CRM-систему G+ для забудовників, відповідно, я хочу сказати, що нашими клієнтами є титани галузі, є компанії, які, власне, підтримують економіку країни в робочому динамічному стані, і більше півтисячі клієнтів щоденно, це майже 10 тисяч працівників, запускають CRM-систему. Забудовники є найбільшими інвесторами в ліди, в лідогенерацію, які викупають ці ліди, і, відповідно, дані зміни, вони є амбасадорами, такими проактивістами, які вимагають рішень і випереджають, щоб не очікувати, коли відбудуться зміни і як їх виправити, а бути готовими до змін, оскільки інвестиції забудовника в рекламу є, мабуть, одним із найбільших в галузі. Відповідно, на це не могли не відредагувати ні Facebook, ні Google. Така реакція була, і я зараз вас запрошую переглянути, якою стала ця реакція. Ми знаємо, що раніше використовувався Meta Pixel для профайлінгу користувачів. Фактично, Meta Pixel відповідав на запитання, що це за користувач, чи купив він, чи не купив, які він виконав дії. Ще раз хочу акцентувати увагу, з січня місяця офіційна заява Meta, що буде lose connection, тобто втрата з'єднання між сайтом рекламодавця і сервером Meta. Відповідно, Meta приймає відповідні дії, але перед тим, як продемонструвати, як це відбувається, я хочу відкрити буквально короткий social proof від Meta. Ви можете також це бачити на сторінках систем Meta і переглянути, що ж власне говорить про це сама Meta. Будь ласка, 10 секунд.
Relies on a web browser support of third-party cookies. Because of privacy changes, advertisers using just the Meta Pixel alone risk losing signals. If you already have Pixel implemented, add the Conversions API to help improve your ad performance and
Відповідно, ви бачите, що ті, хто будуть використовувати лише Meta Pixel, втратять Strong Connection, тобто фактично не зможуть надавати CRM Back to Meta інформацію про якість лідів. Окрім цього, до революції доєднується ще й Apple, гігант, який в свою чергу робить 30% націнку для тих, хто рекламується безпосередньо в застосунку Інстаграму, оскільки це загальне правило для всіх, хто розміщує свої мобільні застосунки на платформі Instagram. Що ж робити забудовникам, що робити в принципі будь-якому бізнесу, який бажає отримувати якісні ліди, і більше того, навчати рекламні системи тому, чи цей лід був для мене якісним, чи ні. Відповідно, Meta закривається як екосистема комплексно і каже, Дозвольте Meta розуміти, який лід ви отримали, і інформуйте. Відповідно, це підходить для малого середнього бізнесу, оскільки можна вставити ярлик, і даний ярлик, відповідно, навчає систему Meta, чи це клієнт, чи це конвертація в клієнта, чи це покупець. Ось один з наших клієнтів, ви бачите в нашому профілі, відмічено як сплачено. Тобто в замкнутій екосистемі це можна зробити в Instagram. Рішення для великих клієнтів, для забудовників, для більшого бізнесу, якого не влаштовує лише інвестування в Instagram, який використовує CRM-систему, полягає в створенні Strong Connection. Я розумію, що тут дуже важко розібратися в тому, як сервер клієнта, який сервер. Ми тільки навчилися встановлювати пікселі, а вже нові регуляції, privacy changes змінюють те, що рішенням стає тільки SST, тобто Server-Side Tracker. Тобто сервер рекламодавця має обмінюватися даними з сервером Meta про те, чи був цей лід якісний, чи не був. Для цього необхідні інженерні знання, програмістські знання. Сама ця технологія називається CRM Back to Meta, і зараз в мене до вас, до слухачів, одне запитання. Ми завжди працювали таким чином, що лише отримували лід з Фейсбуку. Як його отримували? Чи просто завантажували табличку, чи напряму в CRM-систему? Окей. Але друга складова, яка вже буде обов'язкового з 1 січня 2025 року, це червона таблиця, це з офіційної документації Meta. Тобто необхідно надати зворотний зв'язок Meta, якого рівня цей лід, якісний, неякісний, битий номер, не битий, спам, не спам, кваліфікований в клієнта чи купив. І Meta заявляє, що я, приймаючи ці сигнали від тебе, буду перенавчатися і постачати тобі виключно якісні ліди. Звісно, я відкрию документацію Meta для того, щоб продемонструвати дану технологію CRM Back to Meta. Якщо в постачальника немає серверних компетенцій, програмістських компетенцій, відповідно, йому необхідний графічний інтерфейс для того, щоб управляти даними, які назад передаються в мета-сервер у вигляді зворотного зв'язку. Як це вже сьогодні виглядає у наших клієнтів, у забудовників, оскільки саме забудовники, можна сказати, є амбасадорами того, хто перші за всіх це впроваджують. Ми надаємо розширення бізнес-застосунок LeadBoost API, який надає можливість маркетологу без знання програмування реалізувати механізм надання зворотного зв'язку в Meta. Що це означає? Це означає реалізацію SST протоколу в повній мірі. Тобто LeadBoost API підключається до CRM-системи і індикує назад до Meta, чи був цей лід якісний чи ні. Сама Meta заявляє, що якість лідів від цього виростає, а ціна ліда і дуже скромні такі підрахунки, що вона знижується на скажімо, 13%, ви це можете побачити в документації Meta. Я ж хочу продемонструвати нашу практику. Зверніть увагу, на даному аккаунті потрачено $3760. З точки зору юніт економіки ми бачимо $25 за лід, $23 за лід, $40 за переписку, $11, 13, 11, 8, 23. І все це не вписується аж ніяк в юніт економіку. Відповідно, якщо ми звернемо увагу в момент включення API, ми бачимо 211 лідів по $5. Це вже цікаво, правда? І відповідно, коли ми починаємо працювати далі, ми бачимо, що 51 лід по $2. В даній компанії я хочу продемонструвати різницю того, як розкладені дані компанії. Зверніть увагу, не включено зворотний зв'язок $31 за лід, спортив нам всю статистику. А тут 50 лідів по $2. Відповідно, що далі робить LeadBoost API, будучи підключеним до інфраструктури або будівельника, або будучи підключеним до інфраструктури кожного бізнесу, який бажає покращити якість лідів і інформувати Meta про те, чи якісні ці ліди чи ні. У вигляді інтерфейсу це плагін, який підключається до CRM-системи або інфраструктури і надає можливість управляти Facebook Conversions API в графічному інтерфейсі, сигналізувати про це. Далі я продемонструю це детальніше. Крім того, менеджери з продажу, які працюють або у забудовника, або в білдера, або в construction компанії, в картці креативу безпосередньо в картці ліда бачать рекламний креатив. Таким чином вони можуть консультувати більш якісно, оскільки є розуміння того, який це лід, з якої реклами, яку саме рекламу він бачив. Все це є можливостями LeadBoost API, які розширюють стандартні можливості наявної CRM-системи. Безпосередньо також це інформування про платформу, оскільки LeadBoost API працює на таких платформах, як Instagram, Facebook, Messenger та WhatsApp. І таким чином всі ці платформи передають дані один одному, передають їх назад в Meta і, відповідно, бізнес таким чином починає отримувати більш якісні ліди і більше інформації про лід, тому що коли ви його скачуєте просто в табличці, до менеджера може не доходити інформація, з якого саме рекламного креативу даний лід. Відповідно, для малих або середніх бізнесів Facebook також відкрив міні-CRM, центр лідів, але дана міні-CRM не відповідає на ключове запитання ефективного лід-менеджменту, ефективної обробки лідів. І таким чином для тих, в кого є CRM-система, хто вже відійшов від Excel-табличок, Meta говорить: передавай мені lead stage, передавай мені інформацію про якість лідів, включи шеринг даної інформації, налаштуй зворотний зв'язок, і я буду навчати свої системи за рахунок штучного інтелекту тому, які ліди якісні, який профайлінг якісний саме під твій бізнес. Сьогодні, до речі, ви можете бачити відео з Марком Цукербергом, який на одній з конференцій заявив про те, що штучний інтелект саме в Meta вже досягнув такого рівня, що він перекладатиме доповіді, рілси, пости, публікації і буде синхронізувати губи.
Тобто lip-sync. Ми можемо говорити українською, нас транслюватимуть англійською, іспанською і так далі. І відповідно такі технології, беззаперечно, на основі штучного інтелекту також вміють постачати бізнесу якісні ліди. Але і бізнес має знову таки прийняти виклик технологізації, стати інноваційним і надавати зворотний зв'язок, тому що недостатньо просто взяти. Нові вимоги кажуть server to server. Від серверу постачальника, того, хто віддав лід, до сервера клієнта, того, хто заплатив за рекламу, має бути встановлений Strong Connection і обмін зворотним зв'язком. Відповідно, LeadBoost API на базі CRM-системи надає можливість налаштувати власну вирву, воронку обслуговування лідів. Вона називається CJM, Customer Journey Map, і такі дані приймають участь в тому, чи лід, який знаходиться на даному етапі, є кваліфікованим чи не є кваліфікованим. Наприклад, якщо показ в Zoom здійснено, лід в роботі, окей, я буду постачати більше. Якщо етап вашого продажу передбачає усне так, угода успішна, підготовка документів, будь-який з високих рівнів кваліфікації, ми будемо сигналізувати про угоду оформлену. Якщо відмова, спам, битий номер або ще щось, відповідно інформуємо про те, що такий лід неякісний, не давай мені більше таких лідів, давай якісних. Всі ці речі, вони не відбуваються на рахунок візуального інтерфейсу. Сервера Meta спілкуються з серверами постачальника за рахунок звичайного коду. І я розумію, що ніхто, можливо, хто не має компетенції інженерії, не може зрозуміти даний код. І рішення, яке сьогодні я демонструю, яке випереджує ринок ще на 3 місяці і ще можна встигнути, забезпечує управління для маркетолога в візуальному інтерфейсі метчингом даних. Тобто, по факту, в візуальному інтерфейсі, включаючи плагін в своїй інфраструктурі, ви можете інформувати Meta про те, чи був цей лід якісним чи ні, і таким чином заробляти більше і більше того, приймати більш якісних лідів. Зверніть увагу на параметри Facebook Click, Facebook Page, e-mail, phone і так далі. І відповідно даний код не потрібно писати маркетологу, не потрібно замовляти бізнесу. Все, що потрібно, розгорнути на базі інфраструктури забудовника, ідеально використовувати вже підтримувані CRM-системи G+, MyDIM, відповідно налаштувати для різних типів евентів інформацію покупка або лід. І, наприклад, інформувати про місто, IP-адрес, гендер, країну, дату народження, Content ID, Event ID і купу інших показників. Для прикладу, ми бачимо, що по ліду можна передати браузер ID, IP-адресу, Click ID. Якщо звертали увагу, Facebook завжди доставляє такий Click ID до посилання, коли ви покидаєте систему Facebook, тобто виходите за рамки замкнутої екосистеми. Перше ім'я, ім'я власне, прізвище і так далі. Таким чином, Ви збагачуєте знання вашого рекламного кабінету, скажу таким чином, про те, чи був цей лід якісний чи ні, в режимі реального часу. Достатньо, щоб менеджер лише адміністрував ліди, працював з ними, а на фоні API Conversions server to server спілкується і надає зворотний зв'язок про те, як перенавчати систему. Це значно допомагає маркетологам залучати більш ефективних лідів, які мають автономний, якісний, кваліфікований потенціал до покупки. Сама ж Meta говорить про те, що реалізувати даний механізм, скажімо, без LeadBoost API можливо за 3 місяці. І даний план є на сторінках Meta, ви можете бачити даний сценарій, але для цього необхідно інвестувати в серверну інфраструктуру, метчити це безпосередньо з стандартом ідентифікації лідів і переглядати безліч рекомендацій, які надаються про CRM Back to Meta. Ми вже реалізували даний механізм, його використовують більше, як я вже казав, вже існуючі клієнти-девелопери, і сьогодні моя задача була продемонструвати його для вас. Зараз в активній фазі розробки, звісно, Google також долучається до систем блокування, трекінгу, профілювання клієнта, і фактично клієнт починає отримувати згідно закону про захист своїх персональних цифрових даних деяку автономізацію, але маркетинговий бізнес, рекламний бізнес все одно знаходить рішення, яке відповідає згідно вимог даному закону. Тому можна по запиту користувача вимкнути обмін даними з Meta або ж навпаки залишити. Час впровадження такої системи автономно без LeadBoost API 3 місяці, згідно рекомендацій Meta, тільки для платформ Facebook. Згідно нашої практики, 1 тиждень з розгортання саме до застосунку LeadBoost API. Відповідно, також хочу сказати, що зараз ми активно працюємо над тим, щоб долучити до можливостей LeadBoost API можливість інформувати не лише системи Meta, а й системи Google. Таким чином, щоб рекламодавець мав повний набір всіх своїх маркетингових інструментів і міг в кожну рекламну систему інформувати про те, чи був цей лід якісним, чи не був. Що ж, я закінчив свою доповідь навіть раніше часу. Надіюсь, технологічні аспекти і кодові аспекти, які я демонстрував, не перенавантажили вас. Знайте, це відбувається під капотом, можна так сказати, програмування і програмістська історія. А для маркетолога або для власника бізнесу, або для того, кому не байдуже, скільки коштує лід, яка його вартість залучення, надається графічний інструмент. Ми є технологічними партнерами Meta в аспекті WhatsApp, Facebook, і, відповідно, результати, які я вам продемонстрував, вражають як і мене самого, і я впевнений, не залишать байдужими того, хто відноситься відповідально до того, яким чином Навчити бізнес, навчити платформу залучати максимально якісних лідів, головне в режимі якісного реального часу. Даний connecting відбувається онлайн і, відповідно, налаштовується один раз по тій кількості параметрів, які має ваш бізнес. Якщо він не має певних параметрів, ми допоможемо експертизою з точки зору того, як такі параметри розширювати, отримувати з різних джерел, будь то форми сайту, трафікові кампанії, лід-форми або будь-які інші способи лідогенерації, які використовує ваш будівельний бізнес.